Діти і наші шановні гості, батьки. Ми сьогодні вас запросили на урочисте свято другого Б класу, яке є підсумковим великій плідній праці, що проводилася впродовж всього першого класу. А саме ми більше дізнавалися про нашу природу, бо діти – це частина живої природи. Ми закінчуємо, підбиваємо підсумок нашій великій роботі проектом, який назвали «Квіти України». Почали ми його на початку вересня, мали певну мету. Закріпили уявлення про світ живої і неживої природи, знання про квіти України, традиції народу України. Вчилися усвідомлювати себе як частину навколишнього середовища. А також ми намагалися розвивати допитливість, уяву, пам'ять, ініціативність, відповідальність, ну і виховували, зараз модне таке слово, комунікативну компетентність, тобто працювати в групах, працювати всі разом. Основним нашим е, предметом було природознавство. А що ж ми хотіли добитися, коли робили цей проект? Ми вчилися працювати в групах. Ми вчилися е, використовувати енциклопедію і інші посібники для того, щоб набути знання. Хотіли вдосконалити навички виразного читання, ви зараз подивитеся, чи вийшло у нас це, і узагальнити і систематизувати наш програмний матеріал. Ось таку ми ставили мету, подивимося, чи ми її досягли. Ніхто нічого не чує. Діти, чи мені здається, поки я тут говорила, весь час якісь поміхи йдуть, що начебто...
Планета Железяка.
Чуєте?
Полезных ископаемых нет.
Слухайте.
Воды нет. Растительности нет. Населена роботами. Планета Железяка. Полезных ископаемых нет. Воды нет. Растительности нет. Населена роботами.
Земля планета гарна і далека, до неї шлях тернистий непростий. На нас чекає, може, небезпека, та є і стимул неабиякий.
Нам ті сузір'я треба пролетіти і астероїдні дощі пройти не раз. А ще незручності можливо пережити, бо літо в космосі займе тривалий час.
А ця така планета загадкова, за даними населена жива. Учені твердять, що вона книжкова, чи може просто вигадка слова.
О, що за диво дивне, такого ми ще не бачили ніде. Це диво квіти, що ростуть красиво, ну над ними небо голубе.
Не раз я бачу чудеса космічні, не раз зробив цікаве життя, але це квіти чи нині світ убачив перше за усе життя.
Це сон чи казка, я не розумію. Я вражена красою дивних квіт. Словами щастя передать не вмію. Не бачив кращого за всі сто двадцять літ.
А ви з космосу, можливо, прилетіли? Ви ж не з землі, хоч схожі на земних. Такі здивовані, щось на землі хотіли, чи, може, загубились від своїх.
Вітаю вас, а ви до нас подібні, хоч ми ще не зустрічали ще таких. А знаєте, ви дуже нам потрібні, хоч не зустріти дуже злих.
А я не думала, що злі тут можуть бути. Така планета дивна і чарівна. Та й вибачте, не можу вже ж збагнути. Яка земля, скажіть, яка вона?
Яка, яка краса і що за чудо місце?
А такого в житті я ще не зустрічала.
А правда, що вода хиск... вода в лісках іскриста?
Це нам учений мрійник розказав.
Планета наша всесвіті маленька, мрійли... Ой, та все ж пізнати можна віддаля. Мрійлива трохи, дуже симпатична. Жива планета, голуба земля, а місце наше зветься Україна. Країна квітів, радості, тепла, така барвиста, гарна, поетична. Дощами мита, світла, ясна, краса її і дивна, і велична. І вся вона чарівна, осяйна.
А щоб краще дізнатися про нашу землю і Україну, щиро запрошуємо до нас у гості.
Дякуємо.
Україна – це яскравий букет із найгарніших квітів, це безмежне розмаїття форм і барв, це дивовижна щедрість та велике багатство, що не вичерпується від своїх щедрот. Таке диво створити могла лише сама досконалість Всевишній. Наша чарівна солов'їна мова донесла нам українські традиції, цікаві легенди і перекази про квіти, серед яких є символи наші і обереги.
Моя земля, чарівна Україна, ти мила серцю й дорога мені, ти рідна ненька, я твоя дитина, в мені твої традиції, пісні. Традицій в Україні є багато, і я б усі їх вивчити хотів, бо українець я, і те для мене свято, що рідне для батьків й дідів. Росту і хочу більше знати про наш народ, його життя, буття, тож хочеться усе мені пізнати, щоб не пішло ніщо у небуття.
Тож поведемо ми сьогодні вас у чарівну казку, де перемагає добро і любов. Через казку ми розкриємо одну з традицій нашого народу і розкажемо більше про дивовижну красу і щедрість квітів України.
Були у матері природи дві донечки такої вроди, хто їх побачить хоч на мить, не міг забуть і розлюбить.
Голубооку звали Флора, у неї очі, наче зорі, завжди замріяна, тендітна, ласкава, ніжна і привітна.
А фауна швидка, як вітер, могла за птахами летіти і за оленями стрибати, та з білочками пустувати.
Обидві світ живий любили, і так його боготворили, тож вирішила мудра мати на посаг їм дарунок дати.
Мрійливій флорі світ рослини, а жвавій фауні тварини, що берегли й доглядали, від всього злого захищали.
Добрий день, дорослі і малята! Завітала запросити вас на свято. А паную я в країні чудовій, незвичайній і різнокольоровій. Мешкають в країні мої квіти, і для мене всі вони як діти. Здогадались, хто я така? Я Флора, королева рослинного світу. Кожного року восени в моєму чарівному королівстві відбувається чудове свято квітів. Я щиро вас на нього запрошую.
Вітрісько, вітер, я усе ламаю, я хмари вам на землю посилаю, а з ними дощ і з часом сильні зливи. Я дуже вітер, а тому щасливий. Лечу над лісом, над морем і над гаєм. Улітку так частенько тут буваю. Я кольори затьмаю, квіти поламаю, і діти не прийдуть сюди, я знаю.
Все стало сірим, все довкіль змарніло. За мить одну зробив жахливе діло.
Тепер піду відпочивати, нема чого вже мені тут ламати.
Я хмарка, що прийшла здалеку, зронила дощик я на квіти, на лелеку. І зараз я легка і біла стала, бо крапельок мені вже зовсім мало.
І я вже прозора і легенька, така ж, як ти, маленька і біленька. Та все ж, чим я на місці літаю, промінчика світлого на землю не пускаю.
Давай не пустимо проміння ясного, нам добре двох у небі і без нього, хоч швидко, як від сонечка несеться, одначе через нас він не проб'ється.
Гей, хмарки, хмарки, зараз же спиніться, для променя ясного розступіться. На землю я несу тепло і світло, щоб світло і щоб, щоб світло і проникнути живому. Хай кольори живуть і сонце сяє, і хай усе довкола розцвітає.
Не треба вітру сильного, не треба і злив, що ламають ці дерева. Хай буде дощик, ясне сонце, небо синє, і розквітають квіти в Україні. Я хочу представити вам своїх чарівних подружок. Вона
На сонце дуже схожа, і золотиста, ніжна, гожа, і щоранку розквітає, промінцями всіх вітає. Відгадати вам не важко, що за квітка це?
Ромашка. Я ромашка скромна і біленька, на полях і в квітнику росту. Мене серце жовте, золотеньке, ціле літо я цвіту, цвіту. Ромашка росте на полях, городах і уздовж доріг. Рома... Ромашка, вона одна із найбільших цінних рослин. Ромашка – лікарська рослина.
Капелюшок пишний брався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець золотавий.
Чорнобривець!
Я чорнобривець сіла нас мати, щоби радили очі діточкам, що рідний край не сміло забувати, спасибі добрим, лагідним рукам. Чорнобривці – це один із символів України. Вони ростуть на полі у садочках, їх згадують у багатьох казках, віршах, прислів'ях. Це символи сміливості.
Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний. А коли весну зустрічає, сині очі розкриває.
Я символ стійкості і в холоди цвіту, під снігом навіть квітка не вгасає. Я хочу, щоб земля була в цвіту, цей оберіг від зла застерігає. Барвінок символізує трійцю, нестаріюче життя, незагиблу пам'ять, з барвінка плетуть вінки на весілля.
Про цю рослину складено багато прислів'їв.
Без калини нема України. Дівчинка у вінку, мов калина в цвіту. Щедра калина, як Україна, віддасть плоди і людині, і пташині. Здогадалися, хто я? Я символ краю, отчого калина, рослина ніжна, гарна і проста. В мені любов і рідна Україна, її краса і щедрість, її доброта.
Наступна квітка цвіте в кожному куточку України. Не помітити її неможливо. Пізнаєте її за малюнком? Виходь до нас, мальво!
Я мальва, квітка України. У кожному садочку я цвіту. У кого серце добре, небайдуже, хатину й мальву згадує свою. Де б він не був, куди б не гнала доля, а квітка ця за ним услід біжить. У селі і в місті, навіть серед поля, бо квітка мальва означає жить. Мальви – справжні королеви у літньому українському садку. Мальвами прикрашали дороги, мальвами прикрашали будівлі. Мальва – лікувальна рослина.
Сині зірочки, пухнасті, виглядають з жита, мов веселі оченята, як їх не любити?
А я волошка, простота і ніжність. Я квітка дуже гарна, польова. Мені краса первинна, юна свіжість. На мене глянеш, зайві всі слова. Волошка надзвичайно гарна цілюща квітка. Росте вона переважно у полі серед різних колосків. Волошка вплетена у дівочий вінок, що означає вірність у коханні.
Виходьте до нас, радісний мак і сумна айстра. А чому їх так назвали? Вони самі вам розкажуть.
Я мак, я мак, а це краса і сила, і молодості радісний політ. Мене природа до краси зростила, хай радує завжди маків цвіт. Існує повір'я, нібито мак завжди щедро росте на полях битви. Народ стверджує, це не квіти, це кров загиблих гордо піднімається до нас і просить пам'ятати їх.
Я айстра, хоч сумна, але багата, на різні форми, різні кольори. Мене з любов'ю прийме кожна хата, мене так гріє сонечко згори, а сум за тим, що літо догорає, і хмари насуваються сумні, і холод аж до серця допікає і обпікає пелюстки мені. І кажуть люди, схожі ми з зірками, із самоцвітів народились всі. Як диво зорі, що вгорі над нами, ми стоїмо у вранішній росі. Легенда каже, що айстра виросла там, де впала зірка. Якщо пізно вночі добре прислухатись, то можна почути перешіптування айстр із зірками.
Слів на описи не трачу, словом не передаси їх земної безсловесної, дивовижної краси. Ними кожен свою радість, власне щастя назива. Квіти часто нам говорять втричі більше, ніж слова. Люди дивляться, п'яніють, в них кохаються віки, нареченим їх дарують, заплітають у вінки.
У віночку наші різнобарвні квіти, символ України й дарунок літа, тож усім на нього подивитись любо, гілочку зелену взяли з дуба. Квіточка любистка, щоб усіх любити, а барвінку листя, аби довго жити, чорнобривці, чорнобривці квіти, щоб, чор... щоб чорніли брова, катяги калину для краси любові. У вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. Жити. А А в червоній маку, що, рос, що цвіте у полі, кров людей пролита, в боях за волю. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї, їх веселе літо у вінок вплітає.
Ой, піду я по стежинці, аж на гореньку круту, квіточок там назбираю і віночок заплету, із рум'янку й материнку, і зеленого барвінку, ще й сонця промінці заплету я в квітці. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще гарна коломийка заплете в таночок, а ще заспівай сонячним розмаєм на всю вільну Україну гарний співаночок.
Моя пісенька озветься у долині, у гаю, у прозорому джерельці за криницю кришталю. Одягну я свій віночок і погляну у струмочок, і люстерочко ясне пісню поведе мене. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще гарна коломийка заплете в таночок, а ще заспіває сонячний розмарі, на всю вільну Україну гарний співаночок. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще гарна коломийка заплете в таночок, а ще заспіває сонячний розмарі, на всю вільну Україну гарний співаночок. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще гарна коломийка заплете в таночок, а ще заспіває сонячний розмарі, на всю вільну Україну гарний співаночок.
Ми неземні та землю полюбили і Україну, місце радості і тепла. Ми вже давно планету цю відкрили, як магнітом нас вона тягла.
Ми тут побачили, чого в житті не знали, квітучий сад і небо голубі. Почули тут, як птахи щебетали, відчули тут соня, сонця лагідну теплі.
А квіти, квіти, ми вас полюбили, ми закохалися в радісну красу. І кожне ваше слово зрозуміли, а на пелюсточок побачили росу.
Ми хочемо, щоб висіли повсюду на кожній зірці, в кожному кутку, нехай усі планети розквітають. Ви допоможете зустріти мрію цю?
А я вже знаю, як усе зробити. Ми землю не покинемо. Ми землю не покинемо й на мить. Але на
Зірці будуть квіти. Погляньте на чарівну скриньку, що на столі стоїть.
Я знаю, буде чистим всіх сумління, хоч трохи сумно нам про це казать, але у мене визріло насіння, я можу трошки вам подарувати.
І я! І я!
Нехай зірки красою засівають, хай на далекі зорі їх везуть, хай у цілім космосі всі знають, що світ красою квітами спасуть.
Як рідну матір бережіть, плекайте, і хай на ній завжди цвіте весна. Любіть її, шануйте, добре знайте, бо вона вам рідна і вона одна.
Земля така чарівна і квіткова, в холоднім космосі перлиною летить. Вона жива, прекрасна і казкова, і ви цю землю, люди, бережіть!
Ти подивись, яка краса, у річку впали небеса, і верби по коліна у воді, вітають ранок соняхи руді. Прокидається Україна, посміхається, мов дитина, сонце котиться золоте, починається день. Сонце котиться золоте, починається день. Який чудовий дивосвіт, кидає мак червоний цвіт, тополю юну бавить осокир, і молоком туман стікає з гір. Прокидається Україна, посміхається, мов дитина, сонце котиться золоте, починається день. Сонце котиться золоте, починається день.
Як терко пахнуть полини, то Дух Святої давнини, шепочуть казку степові краї, і чується скрипів чубатий вік. Прокидається Україна, посміхається, мов дитина, сонце котиться золоте, починається день. Сонце котиться золоте, починається день. Прокидається Україна, посміхається, мов дитина. Сонце котиться золоте, починається день. Сонце котиться золоте, починається день.